Да, да, вітаю. Давайте встанемо, помолимося, будь ласка. Дорогий Небесний Батько, вдячний тобі, що я стою на цьому місці, вдячний, Боже, за Слово Твоє, яке Ти нам лишив, і дякую, що ми можемо його читати, роздумувати. Дякую, що зараз нема ніяких гонінь, притіснінь, і ми так от можемо збиратися в цей ранковий час. Дякую за мирне небо над головою, що тут у нас нічого не вибухає, Боже, і дякую, що нас боронять солдати. Ти, Боже, зараз і благослови мене, щоб я сказав те, що Ти вкладав в моє серце, і благослови всіх слухачів, також торкайся сердець, Боже, змінюй наше життя і будь за все прославлений, возвеличений в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я вже думав, що я нормально звик, але неділя трошки все міняє, зал набагато більший, і це якось не молитовне зібрання, але було вдосталь часу підготуватись. І давайте для початку ми відкриємо Євангеліє від Марка, восьмий розділ. Я прочитаю з двадцять сьомого по тридцять третій вірш. Тому пішов Ісус і учні Його до сіл Кесарії Пилипової, а в дорозі питав своїх учнів, говорячи їм, за кого мене люди вважають. Вони ж відповіли йому, кажучи, за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за одного з пророків. І він запитав їх, а ви за кого мене маєте? Петро йому у відповідь каже, ти Христос. І він заборонив їм, щоб нікому про нього вони не казали. І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито, а Петро узяв на бік його, і йому став перечити. І він обернувся і поглянув, поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив і сказав, відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське. Амінь. Е, маємо таку історію. Історія відома, історія ця паралельно ще записана в Євангелії від Матвія. От, і е, цікаво, що е, трошки ми маємо вплив синодального перекладу, і е, я паралельно, коли готувався, порівнював е, переклади, і хочу звернути для початку е, Вашу увагу на слово, яке звучить як спокуса. Грецькою воно звучить скандалом і буквально, буквально означає пастка або капкан. Тобто, то, про що Ісус каже Петру, каже, ти хочеш зараз мене е, забрати от в пастку, в певний капкан, ти ставиш мені цю пастку переді мною. І нам важливо пам'ятати, що завжди в нашому житті, от прям завжди, будуть, будуть такі пастки, і е, диявол, він влаштовує їх на шляху людини, і е, диявол після спокуси Ісуса в пустелі продовжує, продовжує вже через учнів, через Петра, одного з найближчих учнів до Ісуса, е, спокушати, спокушати і е, заважати е, місії, про яку Христос дуже добре знав. Е, Цікаве таке спостереження, що перед, е, перед тим, як Петро почав заперечувати Ісусу, він визнав його Месією. Месією, якого ізраїльський народ дуже довго чекав, і вони сподівались на визволення, вони сподівались на те, що буде свобода. Скажімо так, що ізраїльський народ і безпосередньо Петро, який вже мав близькі відносини з цим Месією, мали певний свій план на цього Месію, як вони бачили, як це має бути. І з одного боку Петро визнає його Месію, з іншого боку бере його так, відводить в сторону і каже, слухай, ну давай не надо. Е, трошки для мене це, ви знаєте, я коли роздумував і собі моделював цю ситуацію, з одного боку він каже, да, ти цар, ти наш цар, ти від Бога, ти, тебе Бог сюди прислав, і ми тобі поклоняємося, ми визнаємо тебе Господом. Але слухай, не треба нам твоєї цієї ідеї, нам треба тут, зараз, і ми, ми не хочемо цього всього, про що ти нам розказуєш. Цікаве ще одне спостереження. Я думаю, що Петро в Ну, в ці, в цьому відпові-, в цій відповіді Ісуса не почув е, про Його воскресіння. Він тільки почув про смерть, і я думаю, що ці всі плани Петра, вони, вони рух, ну, просто, просто все зламалось. І нам треба пам'ятати також, що е, найбільші об'явлення, откровення російською, вони е, завжди будуть мати е, важкі наслідки. Е, нас Бог призиває на служіння не для того, щоб дати тут якийсь земний комфорт і земне благополуччя. Наша мета – це Небесне Царство, і про це е, знав Ісус Христос і відкрито казав учням, що так, мені треба померти, але все буде нормально, я воскресну. Вони не чули про Воскресіння, вони чули тільки про те, що Він їх залишить, і їх певні е, сподівання, які вони на нього поклали, вони зламаються. Дуже часто ми підпадаємо під таку саму спокусу, під таку саму пастку, коли Бог призиває на якесь служіння. Я приведу приклад на собі. Я ще коли був на центрі реабілітації, під десь місяць на сьомий чи на восьмий, ну вже закінчувалась моя реабілітація, я ну, почало приходити таке розуміння, що мені потрібно лишатись на центрі, служити. І я цим поділився з своїм молодшим братом. Я говорю, слухай, так і так, що ти думаєш з приводу того, що я буду лишатися просто на центрі тут? Е, ви знаєте, я дуже часто це згадую. Мені брат тобі сказав, тобі що, мало реабілітації чи що? Просто от така от відповідь. Я... Мені стало де, десь якось некомфортно, страшно, адже я розумів, що це Божий поклик. І, скажімо так, десь на місяці півтора я, я повівся. Я от, мені ця фраза «тобі що мало реабілітації», я з нею жив. І я от як той Петро, я Богу казав, та ні, Бог, у мене є свої плани, я хочу нормально жити в, з, там, не знаю, з нормальною роботою, з дружиною, з дітьми. У мене є вже своє певне бачення, а е, твій план, він не зовсім мені якби підходить. Е, слава Богу, він достучався до мого серця, е, послав інших людей, які донесли до мене, і я на сьогоднішній день несу служіння тут, е, на Калиновій, вже чотири роки. Да, ого, скільки пройшло, вже чотири роки. Е, також ще одне із спостережень.
Цієї розмови Ісуса Христа і Петра, Петро дозволяє собі в розмові певну фамільярність, скажімо так. З одного боку, він його, знову таки повторюсь, він його визнає царем, месією, Божим помазаником, з іншого боку, дозволяє собі казати йому перечити і ставати в спротив, в опозицію. Тут, знов таки, я трошки, трошки дивився словники і буквальні переклади. Слова, слова Петра і Ісуса. Я вибачаюсь. Ага, ось Петро, Петро став перечити, а Ісус Петру докорив. Відбулась певна сварка. В оригінальному тексті це однакове слово. Воно дві тисячі друге в лексиконі, може комусь цікаво, мені цікаво. Я з вами поділюсь, мені, я його запам'ятав. Ісус являється в цій бесіді особисто для мене гарним прикладом. Він не став під, підтискати своїм авторитетом, який був до цього вже визнаний. Він спустився на рівень Петра, він йому відповів тим самим, е, е, показуючи свою вже людську природу. Він з ним просто мав звичайну чоловічу розмову. Е, дуже важливо е, практично, практично вже тут нам е, не дозволяти цієї фамільярності по відношенню, я не знаю, наприклад, наприклад, до пастиря, реабілітації до служителів, хто де кому підзвітний, до, до своїх братів. Це, це надважливо. Якщо дуже часто ми в своїх молитвах дозволяємо собі цю фамільярність, на жаль, з цим Ава Отче я е, дуже рідко підходжу, кажу, не, Бог нам не, ну, не папочка, ну, я не знаю, як це донести. Він, він батько наш небесний, він Бог, він наш творець, і це треба, треба усвідомити. Я вам скажу так, е, дозволя, е, коли ти собі дозволяєш цю фамільярність в відношенні з Богом, ти її будеш дозволяти у відношенні з оточуючими людьми. Чому брати на реабілітації в якийсь момент е, беруть і кажуть, та коротше, я знаю краще, я погнав, не закінчуючи е, якісь певні етапи свого життя. Чому?
Е, я іноді собі дозволяю думати, що я знаю краще, ніж, я не знаю, наприклад, Діма наш відповідальний за реабілітацію. Я потім ввечері стаю, каюсь, Дімі іноді буває також. Кажу, що десь, десь допускаю такі думки. Бо ті самі думки і ті самі відносини в мене з Богом. Наші відносини з Богом про, проекцією йдуть на е, відносини навколо нас з іншими людьми, всередині нашої спільноти. І дуже важливо, е, дуже важливо слідкувати за своїм, за своїм відношенням взагалі між, між нами, з Богом. Е, тому, е, скажімо так, е, е, треба, е, треба бути дуже уважним, уважним завжди. Цікаво, що е, той самий Петро через багато-багато років в першому своєму посланні, е, коротенько трошки в сторону, я в п'ятниці на домашній групці чуть не поділився. А от ми якраз закінчуємо розбирати це послання, і просто так співпало. Е, той самий Петро е, в п'ятому розділі, в восьмому вірші пише: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». Петро знав, про що він пише. Колись, колись в цій розмові, про яку я тільки що згадував, він дозволив собі бути, бути одурманеним своїми планами на Месію. І з часом ми пам'ятаємо всі, да, що Петра, Петра чекало дуже велике падіння з відреченням від Ісуса. І ну, особисто для мене, мені так хотілося б думати, і скоріш за все воно таке, Петро назавжди запам'ятав ці уроки, і ці уроки, вони відображаються в його посланнях дуже і дуже чітко. І тут він вже дає е, практичну пораду через, е, через багато років, щоб е, віруючі люди е, завжди тримали себе в тонусі і, е, як так сказати, не давали, не давали навіть якогось найменшого шансу е, дияволу е, себе атакувати. Знов таки, це слово спокуса, воно, воно тут, Петро його згадує знов і, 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 і каже, знов, знов каже, що не, не дайте себе спокусити, не дайте потрапити в пастку, роздумуючи про такі, такі цікаві, я ніколи раніше, раніше там згадував про цього рикаючого лева, який відганяє від, від стаї якусь козу і потім її з'їдає. Що, що, що взагалі означає для віруючої людини, коли її поглинають? От якщо ти щось їси і засовуєш його в рот, воно опиняється в темряві. Якщо диявол поглинає людину, вона позбавлена світла, вона опиняється в темряві. Тому дуже важливо протистати, бути тверезим і завжди пам'ятати, що е, от е, легко е, уже віруючим, коли в тебе все нормально, піддатися цьому м, релігійному успіху, скажімо так. Е, там в контексті, в контексті нашої спільноти, нашого, нашого служіння дуже часто ми думаємо, що наш здобуток – це те, що ми лишили старе життя. Ми вже молимося, ми вже ходимо на зібрання, у нас вже все добре. І хочеться більшого, хочеться просто, скажімо так, спокійного життя, комфорту. Але завжди пам'ятайте, що Ісус Христос, Він прийшов в цей світ не здобувати комфорт. І з самого початку, можливо, навіть від самого народження свого, Він знав свою кінцеву зупинку там на хресті. Він розумів, і... але він йшов, даючи нам гарний приклад вчителя, служителя, друга, порадника, який не став піддавлювати своїм авторитетом Сина Божого, а спустився на наш людський рівень і спілкувався з нами просто як звичайна людина, спілкується і досі, і хай нас Бог всіх благословить гарними відносинами, бути завжди тверезими. Дякую, амінь.